Телеканал «Перший міський» продовжує свою роботу. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. Дякую ЗСУ, що дає нам можливість спілкуватися на будь-які теми. Ну а сьогоднішня тема і сьогоднішній гість дуже цікавий. І сьогодні з нами Сергій Судець, підполковник Національної гвардії, засновник спільноти і одноіменного каналу у Телеграмі «Повітряна тривога» сьогодні з нами. Дякую, що прийшли.
Бережіть себе.
Дякую.
Доброго дня, Руслан, доброго дня, одесити.
Які від вашого каналу ну просто не можуть відірватися, бо ви рятуєте наш час, ви даєте нам можливість поспати, ви даєте нам можливість розуміти, що робити, куди бігти. Я розумію, що не всі одесити, на жаль, де і не всі українці, а за півтора року війни, ба більше з 2014 року, звикли до того, що є сирени, звикли до того, що треба знайти бомбосховище, зібрати тривожну валізу, бути готовим бігти. Є одесити, які як буде, так і буде. Але я дякую вам за те, що ви робите, бо дійсно ви декілька разів ну, практично рятували нам життя. І хочу подякувати вам за те, що ви робите. Я розумію, що робота вкрай важка, і зараз хлопці там, на нулі, зараз хлопці, ваші побратими, працюють, ви з вашою ласкою в нашій студії, тож дякую вам. Хочеться поговорити з вами про все це.
Дякую.
І перше запитання дійсно від одеситів, які вражені вашою роботою, але при цьому під впливом того, що відбувається і в тому числі в Одесі, про обстріли і Спасо-Преображенського собору, і центра міста, і інших регіонів. Всі питають, а чи можна взагалі-то закрити небо над Одесою якимось чином? Чи можна на це розраховувати?
Да, питання такі широкі. Да? Давайте почнемо з часу. Ви сказали таку річ, Руслан, що ми бережемо час. Да? Ми бережемо максимально, хочеться зберегти час для людей, які можуть і реагують на повітряну тривогу, і вони можуть скористатися цим часом і уйти в безпечне місце, в укриття, де хто зможе.
Да.
Хто не реагує на ці, я, знаєте, добре, ну як добре, не добре, що не, хто не там, як хтось не реагує.
Угу.
Просто питання в тому, що якщо ти не реагуєш і дитина у тебе є, то це вже інші питання.
Да. Більше відповідальність повинна бути.
Тобто, то заручником дитина або літня людина, від того, ну, це не дуже добрі речі, тому якщо вже працюють, да, сили оборони, щоб зберегти життя, це в першу чергу, да, задача сил оборони України – зберегти цивільне населення.
Да.
І ви сказали за час, щоб люди розуміли, що зараз на нулі, да, кожну хвилину гинуть люди, наші бійці.
Так.
І цей час це і є, вони дають нам цей час. Якщо їх не було, у нас не було б цього часу.
Звісно.
І тому будьте всі обережні при повітряних тривогах. Ми ще раз звертаємо, що реагуйте на, тому що куди воно летить, це буває, що невідомо навіть і їм. Тому що вони пускають це терористи, вони просто куди воно летить, і це аналогів нет, воно ж, це ж зброя, типу, високоточна у них, але вона не дуже високоточна.
Да. Абсолютно так. Угу. Угу. В лапках, звісно. Угу.
Тому прикрити можемо або не можемо питання, ну, робимо все, всі сили оборони, щоб прикрити на даний час, як можемо.
Угу.
Тому, ну, але є зразки зброї у них, що поки що ми не можемо з ними.
Надшвидкі ці от ракети, які літають дуже швидко, да.
Да. Тобто балістичні, ну, питання стоїть нагальне, і тому праця йде.
Угу.
І тому навіть якщо воно щось і змінилося, то я поки що не скажу нічого. То вже будемо чекати результатів.
Угу, угу. Угу.
Якщо, не дай Бог, нам піде опять ворожа атака, тому будемо дивитися на результати і вже після цього щось коментувати.
Ну, ми бачимо, як хлопці з початку війни показали, що вони можуть навчатися за секунду практично, за день, за два, ну дуже за короткий термін навчатися збивати навіть такі цілі, які, ну, здавалось би, не можуть збиватися. Ми бачили, як збивалися і ті ж надшвидкісні ракети Х-22, ми бачили, як збивалася і балістика. Все збивається нашими хлопцями. Звісно, ми не можна збити 100%, не можна захистити повністю небо. Який би не був у тому ж Ізраїлі залізний купол, він все одно пропускає.
Залізний купол. Так, да.
Які б хлопці вправні не були, які б вони мітки не були, але ж все одно вони, ну, на жаль, все пропускається.
Ну, ми вже відповідали десь на таке питання. Схоже, що зразки зброї, які у нас є, ми працюємо з прототипами, да, старої зброї, ще радянської.
Угу.
Тому той відсоток, який у нас є, і збиття, то я думаю, що західні наші партнери не то, що вражені, здивовані, і це, я думаю, що і орки також здивовані, як це можна робити.
Вражені. Да.
І тут просто хлопцям це дивовижна робота, це фантастична робота, це фантастика, це рівень Ілона Маска, наші хлопці в Одесі. Ну,
Да, саме так. На півдні, да, да.
на півдні. Тому працювати і працювати. Так, да, навчаємість людей дуже висока. У нас така нація, видно, що ми можемо все об'єднати і зробити симбіоз чогось, і все буде, думаю, що на найкраще будемо чекати на найкраще, тому що я розумію, що вони будуть портові міста ще будуть тримати в терорі.
Угу.
Це просто терор, це ніяка не війна.
Угу.
Вони воюють з ким? З цивільним населенням, з зерном, ну,
З зерном. Да. Зі складами, з фейерверками, з соборами, з будь-якими іншими громадськими будинками, зі школами, все що завгодно.
так, ну, це в голову це не влазить, ну, логіки немає, але маємо <laughs> факти такі, що да.
Маємо, що маємо, як то кажуть.
Да, як казав наш минулий президент.
Да, маємо, що маємо. Але скажіть мені, будь ласка, от ви кажете, що Ілони Маски і так далі. Зараз з'явилися навіть одесити, які допомагають вам. Я кажу про технарів, про пана Сульдіна і його команду, які зробили свого часу застосунок ЄППО, які, я знаю, з початку війни давали прожектори, вигадали якісь, потім вони вигадали цю програму.
Так.
Чи допомагає ця програма, цей застосунок у мобільному телефоні вам? І як їм правильно користуватися? Побачив людей, які просто стоять і чекають щось з цим телефоном.
Ну, там програма дуже проста. Побачив ціль, відкрив, скидуєш, що ти її побачив, і там геодані вже йдуть.
Вони підтягуються автоматично.
Вони підтягуються автоматично.
Угу.
І є такі випадки у нас, що система ППО не бачила, радари не бачили ціль, а ціль пройшла, і потім, коли її скинули в ЄППО, під неї відпрацювали і було збиття.
Угу. Угу.
Тобто, і це був не один випадок.
Угу.
Тому воно працює і просимо вас, не думайте, що воно не працює. Просимо вас, скидуйте дані. Воно працює, щоб ви ще зрозуміли, під час повітряних тривог. Якщо тривоги немає, то загрози немає. Не треба скидувати, тому що і сили оборони працюють під час мирного життя міста, йде і розвідка, йде і різні заходи бойові, тому тренування йдуть, тому не треба скидувати під час, да, щось я чую, у нас багато, ви бачили, питань, даже приходить там щось, десь взрив, ой, що це, а що як, а де, а навіщо, а коли.
Угу. Постійно, да. Щось я чую, да. Угу. Угу.
Не треба ці. Є повітряна тривога оголошена, тоді починається бойова праця. Тому і населення може приймати участь в цій бойовій праці.
Тож хочу нагадати нашим глядачам, якщо у вас ще у мобільному застосунку нема програми ЄППО, будь ласка, поставте її обов'язково. Якщо ви можете, якщо ви живете у якомусь будинку, над яким інколи літає щось, і коли ви чуєте сирену, і ви знаходитесь не у бомбосховищі, бо з бомбосховища нема сенсу ніякого.
Ну, ти не бачиш.
Да, ви не бачите, ні чуєте нічого. І ви бачите, що щось летить, ракета будь-яка низько, дрон летить, і при цьому є сирена протиповітряної тривоги.
Дрон.
Нажимайте на цій програмі, там така величезна кнопка буде, буде все зрозуміло. Там не треба робити якихось 20-30 моментів. Один момент зробили, показали, допомогли, об'єкт збили.
Ну, і ще зауважити, що поки що тільки на андроїдах вона працює.
Угу.
Для айфонів розробляється ця версія, там дуже, дуже чуть складніше з айфонами чуть складніше.
Да, перекласти її, да. Угу.
А на андроїдах вона вся працює. Тому Гена Сульдін і технарі, ми зараз за цю неділю зробили таку працю. Ми зробили, можна назвати, коаліцію інженерів.
Угу.
Ми ще до технарів привезли людей, фахівців в цій же сфері. Вони працювали чуть на іншому напрямку, але ми вирішили об'єднати.
Угу.
І в нас вже такий потужний тут кулак інженерів працює над проблемою збиття цілей.
Угу.
Тому дуже є класні наработки, класні варіанти. Це зараз буде проходити апробацію і вже найближчим часом, буквально трохи-трохи, воно стане на бойове чергування.
Запрацює все.
Тому
Наше небо стане ще більш безпечним. Да.
безпечним, да.
Хоча розуміємо, що небезпечним його роблять наші сусіди, орки, які продовжують гатити. І зараз багато інформації від диванних експертів, від одна бабка сказала і так далі, що почнуть бити по енергетичній системі. Як ви вважаєте, чи треба готуватися до цієї зими, що вона буде ще надскладніша, ніж минула?
Ну, як я люблю казати, ми працюємо по факту.
Угу.
Тому казати можна все, що завгодно, і що і Титанік зараз підніметься з Атлантичного океану і до Нью-Йорка допливе, і загрузиться зброєю і привезе нам зброю.
І на Москву підете.
Ми можемо це казати?
Угу.
Ну, теоретично, так. Да.
Практично ні.
Практично ні. Тому вигадувати, я думаю, що тут працює інформаційна боротьба проти нас, тобто виснаження населення, це також не тільки виснажуються Збройні сили затягуванням війною, а також і населення.
Угу. Да.
Інформаційно всі живуть тільки війна, своя безпека, там, ну, а є такі люди, що не живуть цим. Тобто я хочу зауважити, і це мене попросили сьогодні сказати, що люди, які відпочивають у нас, уставші, ми їх називаємо, військові, в Аркадіях і все інше, да, в клубах і все інше.
Угу. На узбережжях і у клубах, так.
Це для військових виглядає гидотно.
Абсолютно.
Тому не виставляйте, якщо ви навіть вже поїхали там уставшим там віддихати кудись, не виставляйте це в пабліки, в своїх там сторінках, що як ви усталі і все остальне.
Угу.
Це, ну, реально це.
Ну, це, по-перше, принижує, абсолютно принижує і смерті людей, і принижує боротьбу за вільну Україну. Це принижує всіх. Я розумію, що людина там, ну, вхляла і хоче відпочити. Ну, відпочивай. Ну, навіщо розповідати про це всім абсолютно? Дивіться, як я класно живу. Ну, молодець, що ти так класно живеш.
Так, я думаю, що було б більш ефективно, тому що невідомо, куди та ракета прилетить, і навіть під час цього, грубо говоря, відпочинку воно може і туди прилетіти, не дай Бог.
Угу.
Тому що там нічого не обладнано для...
Ну, так.
Це берег моря, там ніхто ж в піску викапувати укриття не буде.
Угу. Абсолютно.
От. Тому краще б задонатили би технарям би, або передали донат які-то на якесь обладнання Збройним силам, там, наближали таким варіантом нашу перемогу.
Ну да, бо відпочинок він теж коштує грошей. Оці гроші могли б перейти просто до ЗСУ.
Так, ми розуміємо це. Ну, хтось думає по-іншому. Ну, але я передав те, що мене попросили хлопці військові, що отак воно виглядає.
Угу. Ну, знаєте, я теж спілкувався з військовими, і вони кажуть, що дійсно їх обурює ці фотки, і вони кажуть, якби я, сидячи в окопі, кожну хвилинку розміщував якусь інформацію. Ось в мене поранення, ось вбитий орк, ось бавнюка по коліна, ось то, ось. Да ви просто перестали читати мене. Бо ви від того, що ви побачили, ви були у такому жахливому стані, ви б нервувалися, ви б плювалися, ви б тремтіли від того, що відбувається, від тих снарядів, які кожну секунду прилітає, від тих смертей, які поруч, від вибухів.
Так, так.
Я цього не роблю, бо я захищаю вас. А ви берете і розміщуєте таку інформацію і нічого не робите за того, щоб підтримати мене і так далі. Ну це дійсно, це якось виглядає, ну, обурливо, виглядає незрозуміло.
Ну і ще зауважити, і друге питання, да, це там можуть собі дозволити, або дозволяють собі, ну, ця категорія людей, ще така теж наше прохання, там голів ОТГ, хто приймає якісь бюджети, там все інше. Прохання, ну, кошти використовувати, передивіться свої погляди і все інше, там, своїми там районними радами, там ОТГ і все інше, куди направляти ці кошти.
Угу.
Там клумби будувати, там бордюри білити, стадіони, там забори там укріпляти, там ставки чистити. Ну, це, я думаю, ми можемо зробити пізніше.
Угу.
Від цього перемога не наближається.
Абсолютно.
Це дуже прикро, також такі факти, і ми це читаємо кожного дня. Населення бачить це також обурене, яке нормально думаюче населення, а військові це бачать.
Угу.
Ну, ви представте зараз погляди військових на цю всю ситуацію. Ну,
Ну, розумію вас, розумію.
як?
Ну, навіть і президент казав, да, що не час зараз цим займатися. Я розумію, що...
Бруківка не на часі. Да.
Да, я розумію, що президент може сказати, чиновник інший може сказати, та ну, я буду заробляти потрошки, і вони таке роблять, на жаль. На жаль, таке роблять.
Ну, це,
Але все ж таки цей стадіон, який вони покрасять, завтра може прилетіти ракета і все.
я думаю, це саме простіше відмивання грошей, де все.
Абсолютно.
Більше нічого не виходить.
Да, ну да. Ну і політична така, знаєте, реклама. Бачите, який я хороший. Навіть попри війну я працюю. Ну і так далі. Скажіть мені, будь ласка, до каналу «Повітряна тривога» дуже багато людей приєдналися, і вони приєднуються з кожним разом, бо це і сарафанне радіо, це і спокій. Вони інколи заважають вам, я бачу, пишуть якісь повідомлення дуже такі странні. Чи не хочеться вам інколи просто відказатися від того, щоб люди писали? Емоції ставити, да, а от писати якісь повідомлення?
Ну, є адміністрація каналу, і там фахівці у нас сидять, і вони бачать, розумієте, це також психологічна якась підтримка.
Угу.
Може, людина вдома сама.
Так.
Ми з цієї сторони, ми розглядали це питання, мені воно і хлопцям не заважає зовсім, ми туди не дивимось.
Угу. Угу.
Ми тільки надаємо, как би, попередження про те, що якась загроза населенню йде. А то, що там вже читають, бувають, мені скидують скріни вже, ну, посміятись можна, там питання, де летить, куди летить, що летить,
Ну да. А що таке південь, вони питали вас останніми?
да, що таке південь і де він знаходиться.
Да. <laughs> Так.
Ну, там вже хлопці казали, треба було написати південь, це на привозі.
Угу.
Ну, в таких розкладах. Люди, ну, ми залишили, тому що люди підтримують там друг друга.
Да.
Просто там вже я дивився, потім після тривоги можеш пролистати, подивитися. Там хтось каже, там, давайте будемо разом каву пити, там хто там вже 8 людей зібрались, там вже кудись вже зібрались після тривоги.
Угу.
То, ну, це нормальне спілкування, тому що у нас зараз і сім'ї повиїжджали за кордон, хтось сам сидить, або жінка сама сидить, або чоловік сам сидить.
Угу.
Після роботи і спати хочеться, і тут такі...
А треба і спілкуватися, і психологічно, да, відпочивати.
Так, ну, Тільки така причина. Тому я думаю, це плюс для людей, може, мінус для адмінів моїх, але вони у мене стійкі люди, так що переварюють все.
Угу. Морально стійкі. Ну і хочу ще наголосити, що дуже часто на вашому каналі є інформація про те, як ми можемо вас підтримати. На номера карток, на що ви збираєте, які зараз нагальні потреби.
Так. Так. Ну, якщо бачите, у нас працює воно просто, іде запит хлопців з передової. Ми працюємо тільки з нульом.
Да.
Тільки. Це Бахмут, це, ну,
Найгарячіші точки, да.
самі гарячі точки.
Да.
Хлопці, щоб, ну, ніхто не думав, що ми кудись на якийсь фантом збираємо, не зрозуміли.
Угу.
Так, хлопці живі, вони записали потребу свою, ми її виклали в канал, всі їх побачили, задонатили, ми купили, вони приїхали, або ми туди привезли, так само записали відео вже, що ми його передали.
Угу. Що передали це, да.
Все дуже просто працює, тому, думаю, з-за цього є і довіра людей до нас, що так я зустрічаю людей, кажуть, ми вже перестали кудись донатити, тому що донатів зараз стільки об'яв, що не зрозуміло, хто це за люди.
Да. Да, каналів полно. Да. Угу.
Там, ну, таке питання. У нас всі живі, вони приїжджають сюди, тут з нами спілкуються, і мінометники, і піхота, і розвідка, ну, всі бригади, з якими ми працюємо.
Угу.
У нас немає іншого шансу, як казав мій знайомий, поки вони там стійко стоять, ми тут спокійно спимо з сім'єю.
Да, саме так.
Тому от така відповідь.
Я хочу подякувати вам за те, що ви робите. Сподіваюся, що ваше життя не буде таким складним. Все ж таки, щоб у вас теж була можливість психологічно відпочити і випити кави, поспілкуватися з друзями, поспілкуватися з побратимами, які з посмішкою повертаються з звільненої землі. Бо розумію, що все ж таки життя триває і хочеться, щоб всі повернулися додому живі, щоб земля повернулася до нас, щоб Україна стала такою, як ми мріємо про це.
Так.
І завдяки вам, завдяки хлопцям, які зараз на нулі, ми маємо шанс жити в нормальному житті, але при цьому не треба забувати, що ми на своєму фронті теж можемо хоча б трошечки зробити щось.
Саме так.
Задонатити, врятувати себе і дитину, допомогти вам.
Ну, ті практичні речі, що ми зараз будемо розробляти з технарями, ми будемо також викладати. Зараз кулеверт, ми збирали на кулеверт, він зараз збирається. Це також буде аналогів.
Угу. Нема.
Нема, це точно.
Да. Угу.
Ну, це реальна машина буде працювати, і такої машини немає у світі, це реально. Це буде наш винахід, одеський винахід.
Угу.
Тому, так що, як є ППО, також ніхто не вірив, що воно запрацює. Мінцифри її прийняв.
І все працює гаразд.
Вони зрозуміли, що в є дії воно є. Це.
Да.
Тому дай Бог, що всі повернулися. Хлопці, це саме головне — зберегти життя хлопців, і щоб наше населення також було захищено і себе нормально почувало, і що економіка повинна працювати, а діти повинні вчитися.
Все.
Ну і не нехтуйте сиренами, будь ласка, не нехтуйте сиренами. Якщо ви чуєте сирену, будь ласка, вмикайте ЄППО і біжіть до бомбосховища. Поки біжить, якщо щось летить, допомогли ППО.
Слухайте нас.
І слухайте, дійсно, слухайте нас, читайте повітряну тривогу. З нами був Сергій Судець, підполковник Національної гвардії, засновник спільноти і одноіменного каналу у Телеграмі «Повітряна тривога». Дякую вам, що були з нами.
Дякую, Руслан. Дякую.
Мирного життя, ну і мирного життя вам. Тримайтеся, українці, залишайтеся з Першим міським і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.